Вас вітає колектив Черкаської служби новин. Як завжди в цій порі події, факти, інформація в огляді наших журналістів. У Черкасах працівники лікарень на новорічні свята можуть залишитися без зарплати. На платню медикам у місцевому бюджеті бракує грошей. Така ситуація склалася через катастрофічне недофінансування галузі. Ще на початку цього року у міськвиконкомі прогнозували дев'ятнадцятимільйонний дефіцит. Аби заощадити, у міських лікарнях скоротили двісті п'ятдесят ліжок стаціонару, а працівникам не виплачували матеріальної допомоги та премій. Та попри це на виплату грудневої зарплати не вистачає понад шість мільйонів гривень. У міському департаменті охорони здоров'я бачать тільки один вихід із ситуації – просити ці кошти в держави.
Департамент охорони здоров'я сам не в змозі буде знайти ті всі резерви, щоб покрити дефіцит заробітної плати. У нас є невелика кількість коштів, якими ми на початку місяця і асигнувань, що саме найголовніше, зможемо і нарахувати, і, так би мовити, забезпечити виплату авансу, але уже асигнувань для нарахування заробітної плати у нас немає такої можливості.
Кришки люків із логотипом Черкас віднині прикрашатимуть обласний центр. На сьогодні працівники Черкаського водоканалу встановили лише два екземпляри. Надалі обіцяють замінити всі. Втім, головною особливістю нових кришок від люків є матеріал, з якого вони виготовлені. Довговічний, екологічно чистий, а головне, не становить жодного інтересу для викрадачів металу.
Чавунні кришки від каналізаційних люків систематично викрадають по всій Україні, не виняток і Черкаси. Замінювати їх у працівників міського водоканалу не вистачає ані сил, ані коштів. Відтак вирішено було розпочати їх поступову заміну на кришки, виготовлені з полімерно-піщаного матеріалу, які б до того ще й мали логотип міста.
Люки з логотипом з композитних матеріалів почали виробляти в свій час раніше, ніж ми в Вінниці. Ну там логотипчик маленький такий, і нам якби він не підійшов. Ми не пішли по тому шляху, і те підприємство, яке розробляло люки для Вінниці, відмовилося виконувати технічне завдання і чи технічні умови від нашого підприємства.
Після довгих пошуків таке підприємство знайшли в Бердичеві. На місцевому машинобудівному заводі відфрезерували металеву прес-форму та виготовили першу партію – тридцять кришок, які мають напис «Власність громади міста».
До речі, цікава ідея навіть і тим, що вже на сьогодні звернулися до нас із Тернополя, із Вінниці, із Чернівців, от по електронки нам скинули. Дайте, будь ласка, координати підприємства, яке виробляє вам люки. Ми також хочемо, я вам покажу навіть лист, хочемо зробити аналогічний люк у себе з кришкою для того, щоб вони аргументують тим, щоб приїжджі люди все-таки звертали увагу і їм більш запам'яталося це місто.
Дизайнер-колорист Черкаського водоканалу із захопленням розповідає про історію створення макету зовнішнього вигляду кришок для люків.
Вот. Я с удовольствием занялась этой работой, мне было очень интересно. Знаете, такой вот какой-то творческий азарт пошел. Вот. Было несколько вариантов. Э, И что мне очень понравилось, что как бы мэр э, подошел к этому вопросу очень серьезно, что э, на этом люке написано «Власність громади міста Черкаси». То есть получается, что он хочет, чтобы это была и виховна робота.
Міський голова Черкас Сергій Одарич вважає, що все майно міста повинно мати логотип Черкас. Таким чином містяни відчуватимуть, це їхня власність. Відтак берегтимуть та піклуватимуться про свій спільний дім.
Всі об'єкти власності громади мають бути протавровані. Якщо це будинок, значить на будинку має бути напис, що це власність громади міста. Якщо це автомобіль, там, ну ви звернули увагу, ми вже на автомобілях комунальних служб ставимо герб міста, пишемо там місто Черкаси, мерія міста Черкаси на швидких допомогах, на автомобілях там, комунальних служб і таке інше. Тому що тут з одного боку і відповідальність тих людей, які утримують ці об'єкти, от, а з іншого боку і повага всіх громадян до того, що це є об'єкт спільної власності.
Найближчим часом кришки на люки встановлять не тільки в зелених зонах, а й на проїжджих частинах міста. Вони будуть важчими, оскільки мають витримувати значно більше навантаження.
Коли за вікном панує негода, а серце охоплює несподіваний смуток, буває достатньо лише чиєїсь лагідної усмішки, аби життя заграло яскравими кольорами. І звідкись з'являються сили, надія, потяг до творчості. Ті, хто знайомий з черкащанкою Нане Арустамовою, переконані, вона – людина свято. Але тільки близькому оточенню відомо, через які випробування долі довелося пройти цій жінці з великою душею.
Її квартира схожа на райський садок із казковими деревами. Зроблені з бісеру, намистинок, блискіток, штучного і натурального каміння, вони немов живі переливаються під світловими променями, викликаючи щире захоплення і подив гостей. Жодне зі своїх творінь Нане Арустамова не зробила за якоюсь книжковою схемою. Всі вони авторські. Починається творчий процес з вазочки чи горщика. Вподобавши посудину, майстриня одразу уявляє, що там має вирости. І береться до роботи, інколи жертвуючи сном і зустрічаючи світанок втомленою, але задоволеною результатами власних старань.
Підрахувати, скільки казкових дерев виплекала за останні чотири роки, неможливо, зізнається Нане Адамівна. Лише в її оселі близько шести десятків. І в кожному частинка душі, енергія любові й радості, прагнення до вдосконалення. Жінка переконана, ніколи не пізно навчатися і відкривати в собі таланти. Шкодує, що не завжди для цього є умови.
Я бы хотела закончить курсы. Еще столького я не знаю. Но курсы в Киеве. Хорошие курсы в Киеве. То зимой не наездишься туда. Тяжело мне. А если бы я там жила, конечно, я бы пошла. Пошла учиться. Мне очень хочется.
Якщо вироби з бісеру випромінюють сяйво й красу, притаманні цій жінці, то в її віршах зовсім інший світ – страждань, тривоги й болю. За плечима Нане Адамівни статус біженки, пережиті погроми й землетруси, людська зрада і тяжка хвороба. Але попри всі випробування, вона ніколи не тримала образ навіть на своїх кривдників.
У каждого в сердце есть, для каждого человека есть свое место. Маме свое место, сыну свое, невестке свое, внукам свое. И никто ничью нишу не должен занимать. Тогда все будет нормально.
Цій любові її навчили батьки, її вона передала своєму синові й онучкам. Її випромінює на всіх, хто йде поруч по життю. Космополітизм поглядів цієї мудрої жінки й її відкрита душа у наш суворий час катаклізмів і криз здаються чимось фантастичним. Вірменка за національністю, проживши багато років в Азербайджані, вона зізнається, що тепер своєю домівкою вважає Черкащину. Нане Арустамова знає, не буває поганих націй, є погані люди, але навіть в них можна розгледіти щось хороше і навіть для них знайти трошки місця у своєму великому серці.
Минулого вікенду в рамках вітчизняної баскетбольної суперліги черкаські мавпи провели відразу два матчі. В них команда Володимира Холопова продемонструвала протилежні результати в протистоянні з клубами, які представляють південь України. Спершу черкасці обіграли Миколаїв вісімдесят вісім сімдесят три, а потім мінімально поступилися Одесі сімдесят п'ять сімдесят шість.
Продемонструвавши чудову гру, захисники черкаських мавп Віллі Соломон і Войтан Стояновський стали головними героями переможного матчу з Миколаєвом, якому черкаська команда завдала поразки з рахунком вісімдесят вісім сімдесят три. На старті другої половини підопічні Володимира Холопова влаштували надпотужний спурт сімнадцять два, який вирішив долю матчу. Чудово в ці хвилини виглядала не лише пара захисників-легіонерів, а й Мільян Пупович, який провів дуже сильний ігровий відрізок. До заключної чверті черкаські мавпи підійшли лідируючи плюс дев'ятнадцять, тож вона фактично перетворилася на формальність.
Нам, нам нужна эта победа была, но и каждая следующая игра нам нужна очень выигрывать. И <clears throat> постарались, задачу делали все, что тренер сказал, хорошо подготовили игру.
И все в раздевалке после первой половины специально все сделали на площадке и выиграли эту игру. Выиграли подбор, я вижу, то самое важное.
Вже за два дні після блискавичної перемоги черкасцям потрібно було зустрітися з Одесою. Ця гра набула драматичної розв'язки. Базер-бітер Віллі Діна на останній секунді гри перекреслив сподівання черкаських мавп на перемогу. Причому в цій грі колектив Володимира Холопова вигравав майже протягом всього ігрового часу. Але це не дозволило зробити жалюгідна реалізація штрафних. В цій грі господарі реалізували десять з двадцяти двох. Так, за рахунку сімдесят чотири сімдесят три Попович виконав своє сьоме перехоплення і за три секунди і вісім десятих до фінішу матчу вийшов на лінію. Реалізувавши один з двох, він залишив шанс Віллі Діну. Той, у свою чергу, скористався ним і з дев'яти метрів під акомпанемент сирени забив неймовірний вирішальний кидок. сімдесят п'ять сімдесят шість черкаські мавпи припускаються прикрої поразки.
Контролировали, контролировали исход матч почти до самой концовки, но последние минуты не смогли справиться с Вилли Дином. Это повлекло за собой такой результат. Если больше добавить нечего.
Игра была, как и ожидалось, в принципе, очень вязкая, такая тяжелая. М, Она мало практически было в ней комбинационной игры. Все свелось к простоте, э, к пик-н-роллам, к игре один в один. Э, Очень хорошую сегодня игру Вилли Дин выдал однозначно. Он был лидером той команды, тянул все на себе. Вилл тоже отыграл здорово, но, э, увы, нас подвело то, что э, так пробивать штрафные броски по такой игре, ну, это просто, я не знаю, какое-то наваждение.
Після цієї поразки черкащани залишилися на одинадцятій позиції турнірної таблиці. Однак посипати попелом голову команді Володимира Холопова просто немає часу. Вже за два дні на них чекає матч в Дніпропетровську проти місцевого Дніпра. А вісімнадцятого листопада вони зіграють ще й проти Дніпра Азоту.
І це все, про що ми встигаємо вам розповісти в рамках цього випуску. Більше новин на нашому сайті росмедіа крапка ком крапка ю а. Не втрачайте оптимізму, ще побачимось.